Усім доброго дня! Сьогодні дивимося в оренду трикімнатну квартиру. Це у нас Зодчих 18, мікрорайон Поділля. Максимально зручна інфраструктура, тому що це серце фактично району. Велика квартира, майже 100 квадратних метрів, три кімнати абсолютно роздільні, велика кухня, комплектація повна по техніці та меблях, роздільний санвузол. Тож ходімо на віртуальний перегляд подивитися планування. Всі, кого зацікавить, телефонуйте, є ключики, покажемо в зручний для вас час. Велика, простора, світла квартира, зорієнтована на оренду реально для великої родини, тому що тут три окремих абсолютно кімнати, багато спальних місць, багато простору. Почнемо з коридорної зони. Ви бачите, тут велика містка гардеробна шафа, одразу величезна, найбільша кімната фактично з цих, які тут є. Два розкладних дивана ви бачите на відео, є робоче місце, телевізор, все потрібне. Велика кухня, повністю комплектована усім потрібним, є посудомийна машинка, пралка, духова шафа, газова поверхня, мікрохвильовка і величезний нестандартний холодильник. Також у нас з кухні вихід на балкон. По розташуванню цей будинок прямо в сердечку Поділля, близесенько біля Поділля Сіті. Я далі покажу на відео, наскільки там буквально в кількох хвилиночках. Ось тут бачите, прямесенько у нас ТРЦ Поділля ось тут. Відповідно, в пішій доступності вся потрібна інфраструктура для життя, що дуже комфортно та зручно. Далі у нас тут два окремих санвузла. Один менший, ось цей, який комплектований рукомийником і туалетом, і ще один теж з туалетом, і вже повноцінною ванною, рукомийником, дзеркалом, всім потрібним. Крім цього, ще маємо дві спальні, одну меншу дитячу та батьківську спальню велику. Зараз ми в дитячій кімнаті, вона з виходом на балкон, і ще ось така з гарним двоспальним великим ліжком і шафою, батьківська спальня з виходом у дворик. Тут, до речі, дуже затишно, шума вулиці практично не чути. Телефонуйте, вона вже вільна, покажу.